Мирон Богданович, з перемогою.
Так, дякую.
Сьогодні задоволені реалізацією, якою ви в попередніх матчах зазначали, не дуже були задоволені.
Ну так, сьогодні реалізація була хороша, тому ми і виграли більш-менш спокійно. А коли рахунок там 1-0, 2-1, то воно трошки нервозність вносить.
Сьогодні не забив Ігор Невес. Це розчарування для вас, чи все-таки загальна перемога – це є перемога?
Ні, ну він добре грав, багато передач віддав острих. Міг забити там, ну, але сьогодні не забив. <laughs> Значить, може, залишив на слідуючу гру. Дай Бог.
Сьогодні дебютував Едуардо. Наскільки ви задоволені його грою, чи все вдалося йому те, що ви планували, там, принаймні в першому таймі?
Ну, скажімо так, що ну, якщо перший раз він вийшов на поле, то більш-менш так зіграв непогано. Ну, зрозуміло, що в слідуючій грі буде зв'язка Рябов Чачуа, так як ми грали, тому що вони зараз в непоганій формі. Ну, побачимо.
Рахунок 3-0 – це впевнена перемога. Все-таки вдалося вам повністю, так виглядає, розібрати команду «Металіст».
Ну, нас сьогодні було краще, ніж завжди, але поки що то не той футбол, що я би хотів бачити. Моментами то досить непогано, але поки що цілісної гри нема. Багато помилок в простих ситуаціях і, на жаль, нам то мішає. Ну, не потрібні карточки. Ну, то все вроді такому болівальнику простому незамітно, але ми то бачимо, що можна десь зіграти акуратніше, можна пас віддати точніше. Ну, тобто є ще багато роботи, ну, але ми рухаємося вперед, то вже добре.
Ви завжди наголошуєте, на тренуваннях, в ігрі можна почути про культуру пасу. Чи можна вже сказати, що в п'ятому турі ця культура пасу в Карпатах з'явилася, чи все-таки з'являється?
Ну, я ще раз говорю, потихеньку воно з'являється, але поки що є такі нюанси, що, на жаль, вони оптимізму в мене не викликають. Хоча ми масу вправ робимо таких на передачі м'яча. Ну, знаєте, то є робота не одного місяця, то треба робити, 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 і воно покращиться все.
І наостаток, Мирон Богданович, емблема «Металіста», назва «Металіст Харків», серце трошки йойкнуло.
Так, мені сьогодні не просто було, так що, ну, Я зараз працюю в Карпатах. <laughs>
Побачили Олександра Горяїнова, який у вас завжди практично був основним кіпером. Про що розмовляли?
Ну, нам є що згадати, так що згадали. Недавно він дивився наші матчі Металіста і каже, що є на що подивитися. Ну, так що ми так поспілкувалися, згадали старі часи.
Спогади хороші.
Спогади хороші.
І на завершення вже дійсно, вам вперше в тренерській кар'єрі довелося працювати оце під звуки тривоги, ховатися в укриття. Як ви це сприймали? Як ви це для вас, як тренера?
Та, то не просто, ну, але живемо в таких реаліях, що ти зробиш, як... Ну, я навіть не знаю, якими їх <laughs> словами назвати. Ну, але нічого не зробиш, треба миритися з тим, що є. І добре, що не прилетіло, знаєте, як то на Львів нічого, тому що останнім часом, на жаль, почастішало.
Дякую.